П'ять цікавих факта про мене. Я мама чотирьох дітей, трьох з яких народжувала вдома, двоє були соло-пологи. Започаткувала в Україні програму відновлення унікальних цілющих дерев кедрів, які колись росли тут цілими лісами та були майже повністю знищені. Я створила громадську організацію «Кедри України», почала вести екоуроки в школах, створила соціальний кедровий розплідник, який вирощував та подарував ці саджанці територію майже сотні українських шкіл та дитячих садків. Вже 9 років ініціюю та втілюю соціальні екологічні проекти в Україні. Один з них, парад еко-дідів Морозів, потрапив до Книги рекордів України та в топ-100 екопроєктів Всесвітньої премії Energy Globe Award. Заснувала міжнародний кінофестиваль щасливих сценаріїв майбутнього «Бути добру», на який присилають нам свої роботи кінорежисери майже зі 100 країн світу. Покази проводяться в Українському домі, Домі кіно, і в цьому році його другий сезон ми провели в Києві з червоною доріжкою та дрес-кодом Black Tie. У 22-му році наше життя повністю обнулилося. Наша родина попала в окупацію під Києвом, де в результаті воєнних дій згорів повністю наш будинок, все майно, розплідник, дуже багато дерев. Але самі ми змогли вибратися з-під тих обстрілів і волею долі опинилися в новому поселенні, яке 15 років тому ініціював і був співорганізатором мій чоловік. Тут почався новий період мого життя з новими трансформаціями, відкриттями і новими проектами, чим я планую ділитися з вами.